Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Сьогодні Свята Церква пропонує нам для роздумів досить об'ємне євангельське читання, яке умовно можна розділити на дві головні теми – це зрадництво Іуди та молитва Господня. Звісно, кожен євангельський вірш цього читання можна розглядати як окрему настанову і знаходити нові, незвідані духовні глибини святого благовіствування. Тим паче, що останні настанови Христа у ту страшну Гефсиманську ніч перед арештом особливо важливі для кожного православного християнина. Проте сьогодні у загальному контексті Святого Письма ми зупинимося на такому питанні, як молитва допомагає кожному з нас зберегтися від спокус. Дізнаймося з євангельського читання від апостола Марка.
І пішов Іуда Іскаріот, один з дванадцяти, до первосвящеників, щоб видати їм Ісуса. Вони ж, почувши, зраділи і пообіцяли дати йому срібняків. І він шукав, як би в зручний час видати його. У перший день опрісноків, коли готували пасхальне ягня, учні сказали йому: «Де хочеш їсти Пасху? Ми підемо і приготуємо». І посилає двох з учнів своїх і каже їм: «Підіть до міста, і зустрінеться вам чоловік, який нестиме глек води. Підіть за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому того. Учитель говорить, де кімната, в якій би мені їсти Пасху з учнями моїми? І він покаже вам велику прибрану і готову горницю, там приготуйте нам». І пішли учні його, і прийшли до міста, і знайшли, як сказав їм, і приготували Пасху. Як настав вечір, він прийшов з дванадцятьма, і коли вони возлежали і їли, Ісус сказав: «Істинно кажу вам, один з вас, той, хто їсть зі мною, зрадить мене». Вони засмутились і почали говорити йому один за одним, чи не я, і інший, чи не я. Він же сказав їм у відповідь: один з дванадцятьох, який вмочає зі мною в блюдо. Та син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, якою син людський буде зраджений. Краще було б тій людині не родитися. І коли вони їли, Ісус взяв хліб, благословив, переламав, дав їм і сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє». І, взявши чашу та подякувавши, подав їм, і пили з неї всі. І він сказав їм: «Це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається. Істинно кажу вам, я вже не питиму від плода виноградного до того дня, коли питиму нове вино в Царстві Божому». І, проспівавши, пішли на гору Єлеонську.
І сказав їм Ісус: «Цієї ночі всі ви спокуситеся про мене, бо написано: уражу пастиря і розбіжаться вівці. По воскресінні ж моєму буду раніш за вас у Галілеї». Петро сказав йому: «Хоч і всі спокусяться, але не я». І говорить йому Ісус: «Істинно кажу тобі, що сьогодні, цієї ночі раніше, ніж двічі проспіває півень, ти тричі зречешся мене». Він же ще більше запевняв: хоч би мені належало і вмерти з тобою, не зречуся тебе. Так само і всі говорили. Прийшли до селища, що зветься Гефсиманія, і він сказав учням своїм: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв з собою Петра, Якова та Йоанна, і почав жахатися і сумувати, і сказав їм: «Смертельно сумує душа моя, побудьте тут і пильнуйте». І трохи відійшовши, впав на землю і молився, щоб, коли можливо, минув його час цей, і говорив: «Авва, Отче, все можливе тобі, пронеси мимо мене чашу цю, але не чого я хочу, а чого ти». Повертається і знаходить їх сплячими, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Не міг ти пильнувати і одної години. Пильнуйте і моліться, щоб не зазнати спокуси. Дух бадьорий, плоть же немічна». І знову відійшов і молився, сказавши те саме слово. І, повернувшись, знайшов їх сплячими, бо очі в них обважніли, і вони не знали, що йому відповідати. І пішов утретє і каже їм: «Ви все ще спите і спочиваєте. Годі, прийшов час. Син людський видається в руки грішників. Встаньте, підемо. Ось наблизився той, хто видає мене». Євангеліє від Марка.
І пішов Іуда, щоб видати його. Ось звідки розпочався голгофський шлях Христа, із озлобленого серця Іуди. І хоча детальний опис зрадництва ми знаходимо лише в апостола Луки, усі євангелісти одноголосно стверджують, що сталося воно через підбурення сатани. Це звичайна людська історія, коли Христос продається з душі за срібняки. За срібняки, тобто за матеріальні блага, за комфортне життя. З душі виганяється Христос через страх самообмежень і позбавлень, через небажання розлучитися зі своєю самістю, через самовиправдання витісняється Бог. Іуда проміняв Бога на срібняки, хоча продаж відбувся не як пряма купівля. Частіше за все вона являє собою тривалий процес компромісів, в основі яких лежать срібняки, тобто перевага матеріального над духовним. А тому розсуди, будь-яке відступництво від Христа хіба не буде його зрадою, запитує священномученик Григорій Лебедєв.
І оскільки ми з вами, возлюблені брати і сестри, вкотре стаємо свідками подальших подій, що звершуватимуться на Голгофі, сьогодні нам варто зосередити свою увагу на тих першопричинах, які спонукали Іуду Іскаріота обрати не Христа. Для чого Ісус Христос багатократно викривав Іуду? Звісно ж, не для того, щоб якомога сильніше вразити його. Господь ніколи не говорив прямо «ти зрадник» або «ти видаси мене». У розмові з усіма учнями Господь лише опосередковано говорив про внутрішній стан одного з них, так, що інші не розуміли, про кого йде мова. Так було про до останньої миті, аж поки усе не відкрилося явно і учні своїми очима побачили роковий поцілунок відступника. Зауважте, возлюблені брати і сестри, що євангеліст Марк, випереджаючи повістування про зраду, тричі повторює прохання Христа до апостолів: «Пильнуйте і моліться». Перший спосіб не впасти в спокусу полягає в тому, щоб і найслабші молилися при наближенні спокус, говорить священномученик Діонісій Олександрійський і продовжує. Однак найкращий спосіб не впасти в спокусу – це попросити не один раз, а двічі або тричі, так як Ісус молився до Бога Отця. Не чого я хочу, а ти. Адже Бог не спокушається злом і бажає дати нам благо значно більше за те, про яке ми просимо і навіть помишляємо. Тож, як бачимо, возлюблені брати і сестри, відоме нам моління про уникнення чаші страждань у святоотцівському тлумаченні відкривається ще і як спосіб не впасти у спокусу, тобто молитися про здійснення волі Божої, а не своєї особистої. Святитель Василій Кінішемський зауважує, що бадьорість духу і невідступна молитва, про яку так просив Господь у своїх учнів, особливо цінна у духовному житті. Легко залишатися вірним і не зраджувати Господа, коли життя протікає рівно і спокійно. І надзвичайно важко вистояти, коли за велике право бути вірним рабом Господнім доводиться розплачуватися дорогою ціною страждань. В цьому і проявляється справжня відданість і любов до Господа, вірних і щирих його учнів. Такий дух вірності відрізняє духовно великих людей і подвижників православної церкви з-поміж інших знаменитих людей.
І прийшов утретє і каже їм: ви все ще спите і спочиваєте? Годі, прийшов час, Син людський видається в руки грішників. У цьому зверненні Господа втілений результат його напруженої молитви до кривавого поту. Його внутрішня людська боротьба про наближення страждань і скорбот позаду. Плоть упокорена духові. Божественний дух царить у ньому і владичествує. Тепер Христос величавий і спокійний. Він покірний Божій волі, сам добровільно піде хресним шляхом. Перед сходженням на Голгофу він відійшов до Отця, усамітнився для молитви. І той, хто хоче бути сильним у своєму подвизі, нехай спочатку відійде до Отця, бо так він навчив нас, всупереч вимогам природи, просити те, що угодне Богові, повчає блаженний Феофілакт Болгарський. Возлюблені брати і сестри, не варто зваблюватися сподіванням про те, що життя наше буде спокійним і безтрепетним. Спокуси прийдуть неодмінно. Через два тижні ми відчуємо силу їх проявів вже на першому тижні Великого посту, коли втома тіла воспротивиться духові навіть у нетривалому молитовному стоянні. Згадаймо слова Спасителя: «Вставайте і підемо», бо шлях до спасіння для кожного з нас пролягає через особисту Голгофу. Благословенного та доброго дня, возлюблені брати і сестри!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.